Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. В березні я очікую продовження поступового росту біткоїна в район п'ятдесят сім тисяч шістдесят тисяч. Отже, ми матимемо ріст і по більшості альткоїнів. Перша монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це Starknet. Starknet – це децентралізований зет ка Rollup без дозволів. Він працює як мережа ел два через Ethereum. Starknet знаходиться на шістдесят першому місці рейтингу. Капіталізація становить одна ціла сорок дві сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сім цілих двадцять вісім сотих відсотків монет. Монета відноситься до монет ел два Ethereum. У монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо на графік монети Starknet. Монета також нова, нещодавно тільки залістилася на біржах. Ціна поки що зупинилася в районі двох доларів. А це означає, що весь отриманий дроп, який зараз продається, хтось відкупає. І коли продаж дропу припиниться, то ми можемо побачити непоганий ріст по даній монеті. Особливо враховуючи, наскільки багато крутих фондів інвестувало в неї. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, якщо вам цікаво отримувати інформацію про зміни в моїх портфелях оперативно, приєднуйтеся до нашої телеграм-групи. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Друга монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це Solana. Монету Solana неодноразово розбирали в рамках багатьох моїх проєктів портфелю. Монета дуже фундаментальна і хайпова. Монета змогла відновитися після сильного удару від краху біржі еф ті екс і зараз по праву входить до списку топ п'ять монет лідерів крипторинку. Є окреме відео з повним аналізом даного проєкту, посилання на нього буде в описі. Solana знаходиться на п'ятому місці рейтингу, зараз в циркуляції сімдесят сім цілих три десятих відсотка монет. Ринкова капіталізація становить майже сорок п'ять цілих двадцять вісім сотих мільярди доларів. Серед інвесторів даної монети багато фондів з Tier один. Це такі як Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital.
Давайте поглянемо на графік Solana. Монета досить довгий час вже консолідується в районі ста доларів і, думаю, поступово набирається сил перед наступним ростом. Від попереднього піку в просадці майже на шістдесят два відсотки, від свого дна відросла на тисячу двадцять три відсотки. Зараз найближчий супротив по монеті Solana знаходиться на ста сорока двох доларах. Зона підтримки знаходиться на вісімдесяти доларах. Якщо монета спуститься в даний ціновий діапазон, то це буде гарною точкою для покупки. Також плюсом монети Solana є те, що її можна стейкати в середовищі гаманця Ledger та отримувати додатково сім відсотків прибутку. І третя монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це Theta. Дану монету я рекомендував ще в січні, але вона ще не розкрила свій потенціал. Theta Network – блокчейн наступного покоління, зорієнтований на засоби масової інформації та розваги. Інфраструктура Theta дозволяє існуючим відео та медіаплатформам отримати додаткові доходи і знижувати затрати на сі ді ен доставку контенту, а також нагороджує кінцевих користувачів. Theta підтримує повні по Тьюрингу смарт-контракти і повністю сумісна з Ethereum. Це дозволяє створити у Theta Network широкий спектр цікавих веб три додатків. Theta знаходиться на шістдесят восьмому місці рейтингу. Капіталізація становить одна ціла тридцять дві сотих мільярди доларів. В циркуляції сто відсотків монет і додаткової емісії не планується, що є безперечно плюсом даної монети. Валідаторів і раду по управлінню Theta очолюють світові лідери індустрії, включно з Google, Samsung, Sony, Binance, Blockchain Ventures. Давайте поглянемо на графік Theta. Theta одна з тих монет, які ще до сих пір знаходяться у довготривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто два відсотки. Від свого дна відросла на сто тридцять один відсоток. Зараз найближчий супротив по монеті Theta знаходиться на два долари двадцять п'ять центів. І це ціль мінімум, для якої повинна прийти дана монета. Поточних цін це майже два ікс. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.